Багато хто не їсть печінковий паштет, тому що він викликає іжогу. А я навчу вас готувати такий паштет, який не викликає печії і дуже-дуже смачний. І так, приступимо. Так, в мене тут є куряча печінка, намочена в молоці. Я беру форму, застеляю її фольгою і починаю туди викладати. Спочатку викладаю печінку всю, отак от прям, отак от прям і викладаю. Там, якщо трішки попаде молока, нічого страшного. Даємо сіль, мішали, отак от присолили. Потім велику морквину, цибулину, часничок і секретний інгредієнт яблучко. Щоб потім його не довбатися, я зразу вийму серединку. На кілограм печінки, пів кілограма, мабуть, велика така морквина, два крупненьких яблучка, одна крупненька цибулинка. Так. І ставимо в духовку.
Воно вкусне, же похоже на те.
Так, знімаємо пробу. Набираємо собі побільшечко. М-м-м. Смачно. Ідеально. І всіх з наступаючими святками. Ось вам ідея, що приготувати до новорічного столу.